Привіт, Ютуб! Ну що, весна, і ти вже шустриш по сайтах O L X, Авторія, передивився все підряд. Але, але, не можеш собі знайти нічого і не знаєш, що вибрати. Я тобі підкажу. Я тобі скажу, що потрібно. Сьогодні буду оглядати, як це всі кажуть, моторинок України до трьошки баксів. В такому діапазоні багато хто вибирає мотоцикли від двох до трьох тисяч доларів. Коротше, я буду дивитись, коментувати і збивати ціну. Я буду спілкуватись з продавцями. Погнали. Так, що в нас тут є? Продам срочно B M W F сімсот G S. Це класний мот, але ми бачимо ціну в сто тисяч гривень, що не є дуже добре. Це не його ціна. Що він пише? Продам B M W сімсот G S, мінімальний ценник на O L X чотири К. Продаю срочно, ціна до конца месяца. Адекватный торг уместен. Глупых вопросов по докам прошу не задавать. Чому не державною? Опис. Чому не державною? Глупых вопросов йому не задавати. Добре. Вітаю, Андрій. Вибачте за запитання, але що ви мали на увазі? Глупых вопросов прошу не задавать. Дуже хочу даний мот. Андрію я написав, чую, відповідь буде. Чому б я б не радив такі мотоцикли взагалі розглядати для придбання? Тому що так, це цікава пропозиція, так, воно дуже манить тебе своєю ціною, але фішка в тому, що ти ніколи не будеш розслаблено рухатись на дорогах загального користування і не тільки на дорогах загального користування. Ти завжди будеш на поготові, що ось за тим поворотом тебе хтось зупинить. Без док це не наш варіант. Добрий день. Документів немає, тому і ціна така. Мот подарено товаришу, він не в розшуку і так далі. Просто документи загубились. На відновлення немає ні бажання, ні часу. Знайте, не може такого бути. Тому що навіть якщо ти губиш, ти запаришся, повір мені. Просто ну, формально він мусить щось написати. Басня для тих, хто буде розглядати такий мотоцикл до покупки. Формальна басня. Я навіть це не сприймаю як за брехню або ще щось. Товариш загубив. Ну, ми всі знаємо, як це губиться. Знаєш, як це губиться? Це просто десь крадеться в Італії або в Іспанії, або в інших європейських країнах і приїжджає сюди. Погнали далі. Що тут у нас є? Кава. дві тисячі шістсот баксів. Зелена, дивись. Ти що? І підфоткав її нормально, з крашпедіками, на номерах якихось чеських чи яких. Продам Kawasaki Z сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, всі, всі розходники, готовий до сезону. Отличный мотоцикл на каждый день. Приносить много емоцій. Да, ця кава може вам подарити емоції, вони можуть навіть бути дуже яскраві, Але короткі, бо на ній можна розбитися. Хороший мод, там, наскільки я пам'ятаю, з рядною двійкою. Ні-ні-ні, тут все серйозно. Рядна четвірка. Якщо я помиляюсь, виправи мене в коментах. Будь ласка, виправи. Також без док взагалі не варіант, взагалі не варіант. Але я напишу, напишу йому: класний мод, готовий приїхати. Ні-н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 і. Просто сниться мені ця кава, що по доках. Він точно без док. Ну напишу. Я чи з ціни бачу, що все ок. Погнали далі. Що в нас в такому діапазоні? Є geon. Варік непоганий для тих, хто хоче піднавалити по лісі. І, в принципі, це бачу БУ. Не варто їх боятись вживаних, тому що вони прості, як ровер, і немає чому тут ламатись. Єдине, що тут вказано тисяча триста кілометрів. Такі транспортні засоби використовуються по лісі, перша, друга передача і гашеточка викручена на максимум. Тому логічніше би було вказувати тут не пробіг, а мотогодини, тому що їх використовують в режимі тапок в пол і дві-три години дубасять по офроуду. Джеончик такий, бачу, стан хороший. Плюс, зрозуміло, що по відео ти не зможеш циліндропоршневу групу проглянути, переглянути. Але якщо ваш вибір дубасити по лісі, дві чотириста, ще торганути дві двісті, я думаю, що відлетить. Плюс, якщо ви хочете суто ліс, суто ендуро, тоді вам не підійде такий voge, як в мене. Краще брати оцей. Це легкий буде снарядик, значить, відповідно, менший скіл потрібно. Єдине, що він не підійде високим людям, не сильно підійде. Більш підійде такий voge, як в мене був, але версія ендуро. Там є така облегчена, без морди, без пластика і цього всього. Так, є kovi. Ну просто народ подурів з цими kovi і надрачує на них як день, так ніч. Це той же geon, тільки в профіль. Який тут прикол? Я б на вашому місці, якщо ви таке розглядаєте, брав би geon. Викликає більшу довіру, хоча по комплектуючих це плюс-мінус те саме. Плюс-мінус те саме, але тут, бачите, в цьому kovi людина заморочилась і поставила мотогодинник.
Це, це правильний підхід. А тим часом нам відписав Олександр по Кавасакі. Да, все нормально, он на немецких номерах и доках. Когда покупал, смотрел, пробивал его по всем базам. Чистый. Короче, чистяк. Тобто доки є в наявності у вас європейські. Suzuki Bandit джі ес еф шістсот. Просто бандос. Як їх люди люблять. Я не знаю за що. Ні, я знаю за що. Я знаю за що. Подивіться, рядна четвірка, вона на розум несформованого підлітка та й сформованої дорослої людини впливає таким чином, що коли люди бачать цих чотири котла, вони просто втрачають розум. Вживу він виглядає дійсно масивним, але дуже комфортним. Я сидів на ньому. Дуже комфортний. Без пробігу по Україні, розмитнений, вже на обліку. БУ японці, некро, як їх називають. Є варіант купляти тільки в одному випадку, якщо за мінімум бабок максимальну швидкість. І навіть не робити поправки на те, що ви будете постійно його крутити. В самих кращих випадках по мілких деталях постійно щось буде відригувати, навіть якщо це не буде глобально, тому що це були так дійсно ресурсні мотоцикли, золота ера, дев'яності, golden era, але вони вже свій ресурс викатали. І ті Хонди, і ті Suzuki, і Ямахи, все вже віджато німцем, продано в Польщу, ще поляк віджав з нього всі соки і перекупом куплено в Україну. Що там рідне, що не рідне, є екземпляри попадаються, які в ідеалі, і, наприклад, сорок тисяч. Ну, їх дуже мало на ринку, і такий екземпляр буде коштувати дорожче. Але от триста, це будьте готові, що ви до цієї ціни ще вкинете, що він нормально поїхав. У нас люди як беруть? Беруть Suzuki Bandit за трьошку, катають на ньому сезон, розуміють, що там підходить щеплення, що там вже з котлами не все так в порядку, синхронити карби потрібно. Підводних камінь стільки, що ноги собі поб'єте. Чувак купляє собі, відкатує і думає, ого, я прилип на бабки. Скидає такому же, такому же наївному молодому або не дуже мотоциклісту, який буде думати, що за трьошку баксів в нього буде бандит в ідеалі. Не буде такого, не буде, тому що ти теж покатаєшся і скинеш його. По тій самій причині я в свій час за трьошечку взяв нового китайця, тому що в мене було завдання їздити, катосити, а не ремонтувати. Не люблю цього, не осуджую тих, хто любить. Якщо коротко, це був огляд на моторинок України. А ти, в свою чергу, підпишись, прокоментуй, постав лайк, шер і бережи себе.